Але е, перше, що вам треба розуміти, оці фінансові таргани, знаходити їх в собі і працювати з ними, бо це як ваш, е, ваша фінансова програма. Я поділив людей взагалі, які, про яких буду говорити зараз, на дві групи: фінансово незалежні і фінансово неспроможні, ну або залежні. Тобто, коли ви не можете вийти на незалежність. Незалежність – це коли ти такий, сьогодні, м- сьогодні не буду працювати, бо, ну, якби я сильно там перевтомлений. Ну і реально ти розумієш, що ти багато працював. І ти не помреш з голоду, що ти один день не попрацював. Там, чи ти можеш собі дозволити там відпочити, чи там змінити плани трохи. Це, наприклад. Принцип перший – фінансова програма. От ви помічали таку штуку, що людина, у кожної людини, коли вона кудись переїжджає, завжди має приблизно той самий рівень грошей і рівень життя. І ви, і я, і кожна людина, от кудись переїхала чи там приїжджає, вона знімає там квартиру приблизно того самого рівня, вона харчується плюс-мінус так само, вона витрачає гроші так само. І вона заробляє приблизно так само, як заробляла, особливо зараз, після того, як вже майже більше ніж півтора роки війни. От, я спілкуюсь з багатьма своїми друзями, вони переїхали в різні куточки світу, хтось там в Штати, хтось в Румунію, хтось в Польщу, в Німеччину, в Ірландію. І всі живуть так само, як жили раніше в Херсоні там, чи в Києві, де вони жили. Тобто вони витрачають так само гроші. І навіть якщо зараз він живе в мінус, наприклад, у мене є друг, ми спілкуємось, він каже, ну, жесть вообще, витрачаю більше. Але для нього це не ок, і він точно за місяць-два це питання вирішить. Він не може просто, йому недобре. І я аналізував це, вивчав різні матеріали, і я прийшов до такого висновку, що це як температура в внутрішньому кондиціонері. От уявіть собі, що на вулиці плюс двадцять п'ять, а у вас вдома висить кондиціонер, і ви поставили його на там, двадцять, на вісімнадцять навіть. А, температура вдома впаде до вісімнадцяти. Потім на вулиці температура впала до десяти градусів, а вдома кондиціонер, який піднімає до вісімнадцяти. Потім температура впала до нуля на вулиці, а вдома кондиціонер все одно робить вам вісімнадцять. Тобто оцей кондиціонер – це як прообраз вашої внутрішньої фінансової програми. От, от те, як ви звикли, те, яким є ваше оточення, те, як вас навчали батьки, те, як ви зараз управляєте грошима, це і є ваша фінансова програма. Те, як ви зараз управляєте, те, як ви відноситесь до грошей. От, наприклад, є люди, які отримали гроші, вони одразу їх розподіляють, там відправив, там відклав, там, ну, там вклав, наприклад, на якусь там частинку, відклав частинку в запаси, частинку ще кудись. А хтось отримав гроші, одразу їх там витратив. А хтось отримав і там, ну, там Коротше, кожен по-своєму управляє грошима, і це абсолютно нормально, але важливо, щоб ви розуміли, що ваша фінансова програма, якщо вам з нею не ок, то вам її треба міняти. І це просто кропотлива робота. Тобто це не те, що ви взяли і як в App Store скачали для айфона програмку собі. Ні, ви маєте знаходити цього таргана вашого, ага, ви, наприклад, там постійно в борги залазите. А, чи там для вас не ок витратити в магазині більше, аніж там от стільки-то грошей, бо вам просто страшно, боже, що буде, я не знаю, я там витратив більше, ніж там, не знаю, якусь суму там. Ну, суми самі підставляйте, я більше як принципи я кажу. А, оце найважливіший принцип, щоб ви просто усвідомили, що в те, як ви зараз витрачаєте гроші, це є ваша норма. І якщо зараз, наприклад, ви в боргах, або ви живете в нуль, або ви постійно, наприклад, просите в борг у знайомих, потім віддаєте, це те, як ви звикли, але це не, ну, ви можете змінити норму. І от ваша задача там сьогодні буде віднайти вашу фінансову програму, віднайти ваші стереотипи, ваші упередження, які є в грошах, і почати їх над ними працювати і змінювати. І рівень грошей, який є у вас зараз, це рівень, на який ви абсолютно заслуговуєте. Тобто це не те, що погано, добре, просто от він такий є. Тобто ваші, те, що ви робили вчора, призвело до сьогоднішнього дня, і все. Це, це просто справедливість, і все. От, е... Ладно, розкажу ще один приклад. Не дуже мені він подобається, бо це не, не, ну, це про мене, але це не, це не є моїм принципом. Коротше, до війни ми робили ремонт. Я вперше в житті вліз, ну, я ненавиджу борги, і для мене борги не ок. А тут я вліз в борги, що, ну, думаю, швиденько завершуємо ремонт, в'їдемо і буде ок. І шандарахнула війна повномасштабна. І я оце з боргами, ми виїжджаємо з Херсона, я вивожу близьких, і ми виїжджаємо, і я розумію, що у мене, ну, типу, мінуса повсюди. А, кілька карток, карток є, є мінуса. Ну, це для мене взагалі ненормально, тобто я свідомо в це пішов, думаю, ну, на кілька місяців зайду в це і потім вийду. Це було виключення в житті перше, і я думаю, вже останнє. І а, я за, я не пам'ятаю, за кілька місяців буквально, тобто ми взагалі жили перші чотири місяці, ми жили в Чер... п'ять місяців в Чернівцях, потім в Київ переїхали. Взагалі нові люди, все нове, війна, ну просто я віддав ці борги максим, тобто перше, що я робив, я віддавав борги, а потім вже все інше. Я не знаю взагалі, звідки я брав ті гроші, як я заробляв, я не, я навіть не пам'ятаю, це ж, ну, ви пам'ятаєте, як була війна почалась. Я просто пам'ятаю, що влітку вже Да, кілька місяців, це може три-чотири. Ну, там серйозна сума, насправді, була дуже неприємна мені. Я... Це була основна задача моя позакривати. Я, ну, не спав нормально, я просто думав, так, треба закривати борги, де, де я можу ще заробити. І все, я позакривав все максимально швидко, вийшов з цього. Тобто для мене бути в мінусі було настільки не ок, що я про це тільки й думав. Я вийшов з мінуса в плюс, і тоді більше не повертався, і більше не повернувся. Це для мене супер взагалі урок, що ти можеш все супер класно розпланувати, а потім прийде чорний лебідь і, умовно, війна, да, і всі твої плани не будуть працювати. А, тобто моя фінансова програма, у мене немає боргів. Не, ну, для мене це настільки незвично і ненормально, що я такий а, швиденько це питання почав вирішувати. А, якщо є питання або коментарі, будь ласка, кажіть. Наступне, а, принцип другий, автор свого життя чи жертва. Вони досить базові і, можливо, навіть такі популістські трошки, але, ну, серйозно, це працює. Тобто автор, е, жертва постійно виправдовується, звинувачує інших або жаліється, знаходить причини, типу, блін, все погано, війна, грошей немає, неможливо заробити там. А якщо ви живете як автор свого життя, то ви обираєте відношення, ставите цілі, розумієте свої цілі, рухаєтесь до них, і ви обираєте свій фінансовий рівень. Це не означає, що ви от зараз вирішили, я буду мільйонер, буду візуалізувати, там, не знаю, на дошці собі малювати. Я не про це, я скоріше про відношення. Ви або знаходите причини якісь і жалієтесь, звинувачуєте інших, кажете, що інші винні в цьому, там батьки чи там інші якісь люди. Або ви обираєте, ну окей, так є, я зараз буду це змінювати. Третій принцип: фінансово незалежні люди працюють, щоб стати ще більш незалежними. Фінансово неспроможні працюють, щоб не збідніти ще більше. Тут мені дуже подобається аналогія між вирішенням фінансових питань і футбольним матчем. Уявіть, що фінансово неспроможні люди, вони постійно грають в захисті. І якщо ви граєте в захисті, як думаєте, яка ймовірність того, що ви виграєте? Насправді мінімальна, бо ви постійно захищаєтесь. А фінансово незалежні думають, так, а ідея можна ще заробити зараз, я, значить, перекрию там оце питання, оце, і типу зароблю ще більше. Е, тобто головна турбота фінансово незалежних людей не просто вижити якось, а, ну, типу, мислити глобально. Тобто я зараз, значить, і зароблю, і закрию оце питання, і там, якщо, наприклад, є борг, і борг закрою там, ну, хоча боргів не, не так часто вони є, але буває. Тобто тут питання мислення. Як ви мислите? Дуже багато залежить від того, від вашого мислення, від вашого відношення.
Да, додам тут, е, в грошових справах багато хто поводиться саме так. Їхня головна турбота – виживання і стабільність, а не достаток і достаток. Яка ваша ціль? У чому ваше завдання? У чому ваші справжні наміри? Наступний принцип, е, четвертий. Фінансово незалежні люди думають глобально, фінансово неспроможні думають дрібно. Теж нехай це не знецінює вас, це загальний принцип. Ваш дохід буде прямо пропорціональний вашій цінності на ринку. Ключове слово тут цінність. Існує чотири фактори, що визначають вашу цінність погляду ринку: пропозиція, попит, якість і кількість. То ви можете приносити користь, наприклад, одній людині дуже класно. Умовно, Елла, давай я візьму твій приклад, ти робиш класні там, консультації по нутриціології чи класні плани харчування, наприклад. Але ти робиш це для однієї людини, і цінність супервелика, але це коштує, наприклад, там, не знаю скільки, ну, хай буде там ікс доларів, щоб без, безвідносно. Тобто для однієї людини ти, ну, там, заробила якісь гроші і все. Але якщо е, найчастіше, ну, найважливіший тут показник – це кількість. Тобто кількісний фактор вказує на те, яку саме частку своїх талантів та енергії ви виносите на ринок. Інакше кажучи, яку кількість людей е, отримує ваші послуги і на яку кількість ви впливаєте. Тобто, якщо ти будеш це робити для однієї людини, це одні гроші, там, це банально, але це важливо просто розуміти. Ти думаєш, угу, як мені зробити так, щоб там двадцять людей отримало користь? Нехай я буду заробляти з кожної там п'ять доларів, а не тридцять, але це буде двадцять людей, і в кінці я зароблю більше грошей. Там, це буде вже сто. Тобто ти завжди рахуєш кількість а, цінності, яку ти приносиш. І ще один принцип – це м, фінансово незалежні люди розглядають можливості, фінансово неспроможні бачать тільки перепони. А, це важливо, і, якщо чесно, дуже складно, особливо зараз. От мені майже кожен день хтось пише, там, допоможіть, там, не знаю, на квартиру, там, ну, бо я волонтер і в Херсон їжджу, допоможіть то, допоможіть сьо. І я розумію, що нереально розірватись, там, всім допомогти, але коли постійно ти бачиш потреби, нужди і труднощі, то ти перестаєш бачити можливості. І я постійно собі нагадую, там, а, ну, стакан, тут скло, це, ой, стакан наполовину порожній чи наполовину повний. Це не, не позитивне мислення, це просто м, ти реально бачиш можливості, чи ти бачиш тільки проблеми і пустоти. Що це? Це не щось. Сорі. Ти бачиш реально можливості, перспективи, чи бачиш тільки перешкоди і проблеми. І це залежить виключно від вас і мене, тобто виключно від людини, від мене, того, як я вирішив для себе. Якщо я хочу бачити е, можливості, я буду їх бачити. Навіть якщо купа проблем навкруги, навіть якщо зараз війна, навіть якщо зараз економіка падає і дуже там на дотаціях, але я все одно бачу можливості, я їх використовую.
І ще один принцип, на цьому про самі принципи, в принципі, все буде. Фінансово незалежні люди намагаються отримувати гроші за результати праці, фінансово неспроможні за відпрацьовані години. Грубо кажучи, ну, фінансово незалежні намагаються бути незалежними від зарплати. Тобто зарплата не є головною цінністю. Вони щось створюють, якусь цінність, і за це отримують дохід. Тому так класно створювати щось як автор, бо авторське право працює, наприклад, музика, чи книга, чи особливо за, за кордоном це дуже працює. У нас в Україні поки що не так. Але, наприклад, дуже важливо купляти умовний YouTube Music, Spotify, Apple Music, бо тоді артисти отримують якісь гроші наші українці. Купляти книги, тобто піратському не надавати ваги, бо тоді люди, які щось створюють, вони за це отримують гроші. Тобто немає нічого поганого в заробітній платні, але коли вона обмежує ваш зріст, коли ви просто на неї покладаєтесь, от ви заробляєте там свій X за місяць, свою тисячу доларів там, чи п'ятсот доларів, то все. Це, типу, вас обмежує. А якщо ви починаєте щось створювати, то ви можете це масштабувати і таким чином е- заробляти більше. Це скоріше принципи, і зараз ще кілька практичних речей е- про шлях. Але давайте, чи є у вас питання, коментарі, думки, згода, незгода, помідори, які ви хочете кинути в мене? Будь ласка, я чекаю, я тут. Я вип'ю водички, бо щось я багато говорю.
Ви зараз назвали принципи, але буде, ви кажете, буде якось практично, як, е, ну, скажімо, тих принципів триматися, чи як, ви кажете.
Угу.
Як, ну,
Да, я поділюсь практично, як, ну, дивіться, те, що я зараз вже кажу, це вже практичні речі, тобто ви конкретно розумієте, що робити тут і зараз, як мислити просто в кожній, в своїй сфері. Але я поділюсь своїм досвідом саме в кількох сферах, які, ну, які більш-менш можна масштабувати майже в будь-яку. Добре, ще?
Можна я поділюсь історією?
Да, будь ласка.
Е, так як ви згадували за е, як вплинув Радянський Союз, як наші батьки нас виховували, е, то більшості людей вони говорять, що якщо ти там хочеш щось більшого, ну, так нас виховували, то тобі потрібно більше економити.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш щось там більше досягнути або більше на себе витратити, тобі потрібно більше економити, якщо там в тебе проблеми.
Угу. Угу.
І е, один момент я жила в Чернівцях і навіть працювала на двох роботах, і в мене були фінансові проблеми.
Угу.
Але мій колега, мені порадив таку штуку: Альона, якщо ти хочеш щось, витрачай більше, не економ.
Мгм.
І тоді, коли ти будеш більше витрачати, ти будеш більше шукати можливості для ем, розвитку того, як заробляти.
Мгм.
Тобто можливості заробляти. І саме тоді я скористалася цією порадою, я ризикнула, я поїхала по студентській програмі за кордон на три місяці, в готель працювала і заробила непогані кошти. Ну, я не знаю, можливо, для когось це не дуже, але для мене це подіяло.
Клас. Альона, дуже дякую. Не знаю, надихаю такі історії.